Сергію, доброго дня, вітаю тебе. Отже, яка атмосфера в місті, наскільки радикальні є настрої, чи готова влада до діалогу, чи вона якраз навпаки буде вдаватися до якихось силових дій?
День Борисович, доброго дня.
Будь ласка, тобі слово.
День Борисович, ну ситуація така в місті, яка була і вчора. В принципі, тут візуально все спокійно. Табір будівлі СБУ, в якій сидять ті люди, які її захопили, збільшується, він функціонує. Як я вже говорив, там працює кухня, намети, медичний пункт. Власне, я був на брифінгу лідерів, вони себе називають, я постійно забуваю, як це називається, Армія Південного Сходу. Армія Південного Сходу, і це був брифінг, там їх було приблизно 6 чи 7 людей, які виступали, вони без масок. Вони говорять, і вони говорять про те, що вони чергові вимоги в центральній владі виставили про те, що одна з вимог – це протягом 3 днів прийняти рішення про референдум щодо федералізації, також амністія бійців Беркуту, внутрішніх військ та Альфи, які брали участь в подавленні масових мітингів, масових заходів в Києві. Це теж одна з їх вимог. От, і вони пустили пресу туди всередину, досить багато було журналістів. Я був 43-м в списку, щоб ви розуміли, багато російських журналістів. І вони говорять про те, що вони ведуть перемовини. Вони ведуть перемовини, і вони говорять, що перемовини ведуть з Андрієм Парубієм. І вони також кажуть, що Андрій Парубій є тут в Луганську, і, власне, вони ведуть без посередників ці переговори. Тобто хтось з них зустрічається з Андрієм Парубієм і от говорить. Вимога, я так розумію, київської влади – це скласти зброю і звільнити будівлі. У них їхні вимоги я вже озвучив. Вони говорять про те, що, в принципі, перемовини йдуть нормально, їх все влаштовує. Там навіть була така цитата одного з лідерів цієї армії Південного Сходу, що це люди, які приблизно таким чином прийшли до влади, вони вели такі самі перемовини, а тепер вони ведуть такі перемовини з нами, тому вони нас розуміють. Ну, така от ситуація була на цьому брифінгу. Ден Борисович, ще є питання?
Хотів запитати, а чи планується, так візуально, можливо, це видно, плануються якісь силові дії щодо тих людей, які захопили будинок СБУ?
Угу. Ден Борисович, ну, візуально взагалі тут нічого не відбувається. Тут навколо цієї будівлі і цього парку, скверу на центральній вулиці, яка має назву Радянська, немає працівників міліції, лише працівники ДАІ, які забезпечують, які не пропускають автомобілі, щоб вони не їздили центральною частиною міста. І хоча ці лідери цієї армії Південного Сходу, як вони себе називають, вони говорять про те, що ймовірність штурму залишається, що евакуюють жителів багатоповерхівок, які навколо цього будинку, СБУ, і тому вирогідність штурму лишається. Також вони сказали, що за їх інформацією, не знаю, наскільки можна довіряти цій інформації, за їх інформацією спецпідрозділ СБУ «Альфа» відмовився штурмувати їх, ну, але невідомо, чи це правда, чи ні. Я був всередині, там реально дуже багато людей зі зброєю, з автоматами Калашникова. Нас, журналістів, проводили на другий поверх, в це місце, в актову залу, де відбувався сам брифінг. Я не знаю точно, ну, але не менше двох десятків людей з автоматами по дорозі я зустрів, які там стояли. І ну, про пістолет я взагалі вже не говорю, там вже на них не звертаєш увагу, коли навколо стільки людей з автоматичною зброєю. От. Також хочу наголосити, що вчора в 18-й годині був мітинг за єдину Україну, сьогодні він так само буде. Я думаю, що я буду його висвітлювати. Тобто тут є люди, які думають інакше, їх, можливо, не так багато, або я їх не зустрічав просто в великій кількості, але вони є, вони виходять на якісь мітинги, і я думаю, що я сьогодні вам ще про це повідомлю. Ден Борисович?
Дякую, Сергію, сердечно. Тримай нас в курсі справи, але бережи себе.